<laughs> Стрьомно. Норм. Як, як, як?
Євген Карась, командир чотириста тринадцятого полку ес бе ес «Рейд». Норм чи стрьом, щоб знати, а не гадати. Командир каже, мій план – це імпровізація.
Залежно від обставин, но в цій війні буває, що так працює норм.
Командир може підписати наказ фразою «Робимо красиво».
Амбівалентно, навіть не знаю. <laughs> Ну, красиво, все, що знищує окупанта, те буде красиво. Все, що ефективно, те красиво. Е, я думаю, норм.
Командир вимагає стрій, але сам приходить без одного берця.
Я, я думаю, норм. Може, для цього були явно у нього поважні причини.
Командир каже, якщо план не спрацює, у нас буде шанс стати легендою.
Норм.
Командир може сказати, якщо боїшся, це нормально, якщо не боїшся, ти божевільний.
Ні, не стрьом. Є люди, що пересилюють внутрішні страхи і, в принципі, можна сказати, вони не бояться. Вони, їхня бравада, вона реально з їх середини походить.
Командир на питання, чи повернемось, відповідає, ну я точно.
<laughs> Стрьом.
Командир не сперечається, він вирішує.
Армія народна, треба інколи сперечатись. Стрьом.
Командир називає броню психологічною підтримкою.
Броня психо... Ну, <laughs> ні, ну, з бронею спокійніше точно, якщо броньовані хамери, це точно запорука спокою. <laughs> Хай буде норм.
Командир мотивує словами, ти ще комусь винен гроші, тому живи.
Норм. Все, що мотивує вижити, воно має місце. <laughs>
Командир вимагає дисципліну завжди, навіть коли дуже важко.
Армія – це дисципліна, і це в будь-якому випадку примус. Тому що це машина знищення ворога. Ворог це не знищується ласками і дружелюбністю. Командир не може бути кентом.
Командир може зробити нараду на кухні з чаєм і печивом.
Або на заправці, <laughs> або в, на кладовищі. <laughs> Таке бувало. Норм.
Командир каже, ти сьогодні безсмертний, просто не перевіряй.
<laughs> Норм, мотивація.
Командир дає можливість експериментувати з дронами та нестандартними ідеями.
Обов'язковий норм. За умови належної матбази.
Командир знає особисті проблеми бійців і може включатися в допомогу.
Ну, якщо він прям всіх так може знати. <laughs> Норм, бажано, необхідно, за можливості.
Командир особисто виїжджає на передову, а не сидить у штабі.
Краще норм, чим стрьом. Нещодавно в мене була з приводу цього дискусія, коли зараз кажуть, що якщо командир знаходиться на передовій, то нібито все пропало. Це вже зараз більшою мірою теорія, тому що якраз перебування в підрозділах бойових, відвідування цих ланок війни, воно додає, скажімо, Моральної підтримки бійцям. І, а ключове, командир значно краще знає проблеми свого підрозділу. Тому, зокрема, я бачив, як і е, часто командири е, відвідують передову, зокрема, і от, е, як приклад, керівник першого корпусу ен ге у «Редіс» відвідує бойові порядки. Головнокомандувач любить дуже відвідувати і нагороджувати саме бійців. Це все фактор моральної підтримки і це все фактор прямої залученості в цю війну.
Підписався на рейд, значить, на правильному боці.